Через такі випробування у миротворчих місіях та міжнародних операціях лише з Харківщини пройшли близько 2000 добровольців. Рік служби в Косово провів і Олександр Дорошенко. Розповідає, їхав, бо виконував обов'язок перед державою.
Это нормально для человека, который носит оружие, который обязан служить, защищать, попадать в опасные ситуации, это нормально абсолютно. И участие в международных операциях для Украины – это прежде всего международный престиж.
Міжнародний день миру, коли припиняють вогонь і відмовляються від насильства, представники обласної організації миротворців ООН з колегами сусідніх братських народів Росії та Польщі підпишуть меморандум про співробітництво. Працюватимуть в напрямку розвитку справи миру, обміну досвідом, впровадження нових форм роботи з молоддю та патріотичного виховання.
Воспитание подрастающего поколения в духе мира – это не наша личная инициатива, а мы пользуемся программными модулями Организации Объединенных Наций. То есть основами служит Всеобщая декларация прав человека, все резолюции принимают Генеральная Ассамблея ООН. Поэтому мы лишь вычитываем, перерабатываем, составляем свои программы и адаптируем в обществе здесь.
Ja byłem w Damaszku i w Syrii, na misji pokojowej i zwiedziłem wszystkie miasta: Damaszek, Aleppo, Apameę.
Я був в Дамаску і в інших містах і бачив ті руйнування, ті війни. Тому ми хочемо це змінити і безпосередньо для цього проводимо роботу з молоддю, аби попередити подібні ситуації.
I teraz jak widzę w telewizji
Робота з молоддю у першій столиці триває не один рік. Для членів руху юних миротворців завдання номер один – робота з ветеранами Великої Вітчизняної та миротворцями, які, ризикуючи власним життям у бойових діях чужої країни, ставали на захист мирного населення.
Я считаю, что нужно больше общаться с людьми пожилыми, которые участвовали там в военных действиях, потому что тогда люди осознают, насколько это на самом деле важно, насколько тяжело было и как люди жертвовали своей жизнью и рисковали ею для того, чтобы достичь мира на земле.
Після підписання меморандуму про співпрацю наступними країнами, які готові долучитися до України, Росії та Польщі, будуть Чехія та Франція. Леся Кочежук, Сергій Перець, Харківські известия.